Вранці двадцять четвертого лютого у річницю повномасштабного вторгнення рашистів у нашу державу у Гаазі навпроти посольства Р Ф лунає гімн України. Про це повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак у своєму телеграмі. Злочинці відповідатимуть за все, ніхто нічого не забуде, йдеться у дописі. Окрім того, у столиці Польщі, Варшаві, співробітників російського посольства вранці двадцять четвертого лютого розбудили звуки сирен та вибухів. Українські та польські активісти влаштували акцію під стінами будинку, де живуть російські дипломати, о шостій нуль нуль. Про це у Фейсбуці повідомила українська правозахисниця Наталка Панченко. У руках активісти тримали банер із нагадуванням, що Росія є державою-терористом.